Що ж, давайте поговоримо про важливі новини для України і Польщі, а саме про угоду про розвиток співпраці у сфері безпілотників, яку підписали країни 18 вересня. Перша складова – спільні навчання, друга – доступ до даних українського ППО. 18 вересня Київ з офіційним візитом відвідав міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Давайте послухаємо його пряму мову.
Macie wielkie zdolności, możliwości produkcyjne.
У вас є неймовірні потужності, виробничі потужності.
W ciągu ponad 3 lat wojny wykonaliście epokowy przeskok w zdolnościach dronowych i antydronowych.
Понад 3 роки війни. За цей час ви зробили епохальний крок в можливостях дронових і протидронових.
Bardzo dziękuję za informacje, które zostały nam przekazane i doświadczenie, którym się już podzieliliście.
Я дуже дякую за цю інформацію, яку ви нам передали, і той досвід, яким ви вже поділилися. Ми вже готові до співпраці в цій сфері тренування наших солдатів.
Więc jesteśmy jak najbardziej gotowi do działania w tym zakresie.
Дуже важливо координація роботи десятків різноманітних служб, обладнання, починаючи від засобів радіоелектронної боротьби РЕБ, продовжуючи встановленням радарів різних рівнів, локального, стратегічного рівня, так само як і РЕБ, продовжуючи встановлення акустичних датчиків для того, щоб бачити дрони на наднизьких висотах, коли їх не можуть захопити радари.
Що ж, давайте розбиратися за цей тиждень від атаки гібридної російських безпілотників на Польщу. Чи побачили ми справді рішучу реакцію НАТО? І чи є реакція, яку ми побачили, достатньою для того, щоб, власне, унеможливити майбутні подібні або ще сильніші атаки Росії на країни ЄС і НАТО в найближчі дні, тижні, місяці?
До речі, скажіть, Марія, мені здається, що це перший візит міністра оборони Польщі до Києва.
Ну от, власне, здається, так.
Ну, от це теж дуже цікаво, що для того, щоб шановний міністр оборони Польщі приїхав до своїх союзників, які мають допомогти йому забезпечити безпеку власної країни, потрібно було, щоб до Польщі прилетіли російські безпілотники. У такій черговості. Спочатку безпілотник до Польщі, а потім міністр до Києва. Ну, хотілося б, щоб це було, так би мовити, досить непоганим уроком всім тверезо мислящим представникам української, польської політичної еліти. Але щодо реакції, я вважаю, що вона недостатня. І, до речі, я вважаю, що недостатність цієї реакції ще полягає в тому, що абсолютно дивовижно реагують у Сполучених Штатах. От президент Трамп знову сказав, що він сподівається, давайте сподіватися на те, що поява польських безпілотників у Польщі була пов'язана із роботою українського РЕБу. Тому що це така атака на безпілотник, коли він просто збивається з маршруту, і уявляєте собі, Марія, з Ковеля аж до Гданська долітає. Це ж уявляєте собі, який має бути рівень неузгодженості. Яка має бути атака? Ну і Трамп говорить, це була велика атака. Давайте сподіватися на те, що це була атака. Сподіватися. Тобто давайте робити вигляд, що це була не атака на Польщу, а просто випадкова помилка російського безпілотника, якому українці сказали летіти в бік Польщі. Ну це ж катастрофа, тому що без лідерської ролі Сполучених Штатів у НАТО нічого не буде. Польща реагує так, як вона може реагувати. Але Польща не може самостійно, скажімо, ухвалити рішення про створення безпольотної зони над західними областями України і східною воєводством Польщі. Для цього потрібно, щоб це рішення було узгоджено на рівні НАТО. Щоб принаймні за це рішення виступали американці. Якщо президент Сполучених Штатів сподівається, що це не Путін, а головнокомандуючий американськими військами у Європі говорить, що це була помилка, при цьому ані той, ані інший не наводять жодних доказів на користь своєї версії, то це означає, що вони заохочують президента Російської Федерації до нових атак. І страждати тут буде Польща і Румунія.
Віталію, я хочу, щоб ми послухали пряму мову постійного представника США в НАТО Курта Волкера, який дав ексклюзивний коментар SLAWA TV щодо цієї ситуації.
Оце факт, не Сполучені Штати.
Але перед тим я хотіла б просто зазначити, що, звісно, те, що атака російських дронів спонукала деяких польських високопосадовців, урядовців, як от міністра оборони, вперше відвідати Київ, то варто зазначити, що значна частина друзів України з Польщі відвідувала Київ з самого початку повномасштабного вторгнення. Це і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, і міністр закордонних справ Радослав Сікорський, який разом з дружиною, історикинею, публіцисткою Енн Еплбом відвідав Київ вже після атаки безпілотників на Польщу, але багато разів приїжджав в Київ і до того. Ну і наш спільний знайомий, великий друг України Павел Коваль, голова Ради до справ співпраці з Україною, і голова комітету у міжнародних справах польського сейму, багато разів просто відвідував Україну і Київ, і лінію зіткнення, Харків, інші міста протягом цієї війни. Я не знаю, скільки разів Коваль бував у Києві.
Можна багатьох польських політиків згадати з різних таборів.
Просто він про це паломництво, розумієте, Укрзалізницею, і
Та це можна згадати попереднього президента Анджея Дуда, який постійно приїздив до Києва, і прем'єр-міністра Матеуша Моравецького, якщо ми говоримо про інший політичний табір, і міністрів.
це дуже важливо.
Але ми говоримо саме про конкретного міністра оборони, в задачу якого мало б увійти укріплення військових зв'язків між Україною і Польщею в актуальний період.
Так, це правда.
Тільки про нього, а не про Польщу як таку.
Давайте послухаємо Курта Волкера, який висуває думку про те, що Європі потрібна 150-кілометрова буферна зона біля кордону з Польщею. Нагадаємо, що Курт Волкер – це екс-спецпредставник Держдепу в справах України, а зараз постійний представник США в НАТО. Слухаємо пряму мову.
Doing So I think we need to have an extended air defense zone from Polish territory and from Romanian territory, about 150 kilometers out, so nothing should be flying there.
Я думаю, що нам потрібна розширена зона протиповітряної оборони з польської території та з румунської території, приблизно на 150 кілометрів. Тож нічого не повинно там літати, не чекайте, доки дрон буде на території Польщі, щоб його збити, збийте його раніше.
Don't wait for a drone to be over Polish territory to take it down. Take it down before that. And to do that would have to be seamless integration and cooperation with Ukraine.
А для цього потрібна безперешкодна інтеграція та співпраця з Україною.
So I think that's where we need to go.
Тож я думаю, що саме в цьому напрямку нам потрібно рухатися.
We're not doing it yet.
Ми ще цього не робимо. Ми схильні реагувати, а не запобігати.
That's the nature of democracies, I would argue, is we tend to react.
Ми не схильні робити творчих складних речей відразу.
We tend not to do the creative, difficult thing up front.
Ми чекаємо, поки нам доведеться це зробити.
We wait until we have to.
Ну і давайте підсумуємо, 3 хвилинки у нас залишається. Чого очікувати, чи закриє НАТО частину Західної України, зокрема Львів, Ковель, Стрий, Луцьк, інші міста, і чи буде створений спільний повітряний щит України і Польщі, України і країн НАТО, який зможе закрити частину або повністю небо над Україною?
Ви знаєте, з логічної точки зору, таке спільне патрулювання мало б відбуватися. Не стіна дронів, тому що стіна дронів може стати неактуальною вже за кілька місяців, коли будуть змінюватися технології, доведеться якісь нові стіни будувати. А саме спільне патрулювання. Західні воєводства області України, східні воєводства Польщі, південні області України, північні регіони Румунії. Якщо безпілотники постійно залітають в Україну, в Польщу і в Румунію, ну, до речі, спільна таке і повітряний простір між Україною і Румунією дозволив би забезпечити ще й відсутність безпілотників в повітряному просторі Республіки Молдова як нейтральної країни. Звичайно, я не впевнений, що армія Республіки Молдова могла б долучитися до такого патрулювання, але Румунія і Україна навіть без патрулювання у повітряному просторі самої Молдови могли б забезпечити там безпеку. А це дуже важливо з точки зору політичної ситуації. Але це логічне припущення, що так мало бути. І про це, до речі, говорить віце-прем'єр і міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Він про це говорив неодноразово, я це щиро підтримую. Але я не розумію, як це зробити без американців. І ще є питання. Як це зробити, якщо очевидно, що деякі країни-члени НАТО, такі як Угорщина і Словаччина, будуть намагатися бойкотувати таке рішення, і знову-таки тут потрібно, навіть якщо американці не будуть брати в цьому участь, але погодяться з тим, що таке може бути, тут потрібно, щоб вони принаймні натиснули на Будапешт і на Братиславу, щоб ці не бойкотували такого рішення і не накладали на нього вето. Це рішення, воно запізніле. Тому що я ніколи не розумів, чому не можна патрулювати повітряний простір України і знищувати російські безпілотники і інші повітряні цілі, коли це без пілотів вони літають. Але Росія успішно продовжує торгувати страхом. Ви знаєте, що колишній президент Дмитро Медведєв сказав про те, що знищення російського безпілотника буде оголошенням війни Росії немало, не багато. Це дуже дивна позиція, яка не має нічого спільного взагалі з реальністю. Чому це напад на Росію, якщо ви якусь залізяку в повітряному просторі України збиваєте? Без пілота і навіть без якихось ознак російського походження. Це може бути просто іранська машинка. То в чому проблема? Ну то, як ви розумієте, в цій ситуації, Марія, потрібно думати про здоровий глузд, а не про страх. Але наскільки НАТО готове думати про здоровий глузд, а не про страх, я зараз сказати вам не можу.